Масовий маховик від автомобіля Nissan Patrol. Значить, все, що в ньому було внутрі, розлетілося. Ми його з двохмасового маховика будемо робити одномасовий маховик. Витягуємо ці всі внутрішності з нього і будемо зварювати. Коли ми розвальцювали диск, ми виточили з кругляка виточили промежуточний диск. Промежуточний диск ми взяли, прикрутили до маховика. Тепер другу частину маховика ставимо до нашого диска, також її прикручуємо. Це все скручуємо і проварюємо. Далі проварили маховик ми зі всіх сторін і перевіряємо балансировку маховика. Ставимо маховик, у нас магнітик йде вагою 3 грама. Ставимо магнітик, маховик починає рухати в сторону магніта 3 грама. Ставимо з другої сторони. Точно так само маховик йде за магнітом. Провертаємо на 180 градусів. Ставимо на 180 градусів, маховик стоїть, ставимо магніт. Магніт вагою 3 грама. В даному випадку балансировку маховика ми зробили, далі віддаємо його на